Сьогодні, 24 серпня, показали BRAVL TALK, де розробники розповіли, що нас чекає в серпні та вересні 2024 року, і підготували нове оновлення. Отже, став лайк, підписка, і ми поїхали. Що нового? У Brawl Stars прибуває Бікіні Ботом з нагоди епічної співпраці з Губкою Бобом «Квадратні штани». Настає нова шалена подія з крабсбургерами, нові ігрові режими, а ще Сквідвортіс. Два нових бійці, щури й розбійники самурай, що готує суші, а ще страшилки одного разу в бою. Загадкова хвиля принесла мешканців Бікіні Ботом у Brawl Stars. Нас чекає тематичний сезон, в якому Губка Боб із друзями відвідують парк Стар з нагоди особливої події. Сквідвортіс – це новий скін Бравл Паса, а з Бравл Пас Плюс до нього додадуться два колірні варіанти. Ель Губка може і не хитає ноги, але губки сильніше за нього все одно не знайти. Його можна розблокувати безкоштовно у клубній події. Баз Трик чудово почувається у ролі рятівника, але як на рятівника я б не надто покладався на нього. Вже Сенді складе
Rely on him to save you though.
Sandy Jesse is also joined by Gary the Snail, who has a fully loaded automatic shell cannon.
компанію Равлик Геррі за автоматичною гарматою, зарядженою на максимум. Містер Тікс любить гроші, але вибухи він любить не менше.
Mr. Krabstick likes money, but he also likes blowing things up.
Ну а Планктон Деріл нарешті з'ясує рецепт крабсбургерів.
Plankton Daryl will definitely be able to get the Krabby Patty recipe now, right?
Ну, вроді правильно. Під час сезону Губка Боб можна розблокувати особливі здібності для бійців за допомогою цих посилень.
Only during the SpongeBob season, you can now unlock new special powers.
Krabby Patty,
Крабсбургер, сода з водоростей, заводний кларнет, лопатка, малюнок ананаса, бульбашка і чамкульки.
Kelp Soda, Clockwork Clarinet, Spatula, Doodle Pineapple, Bubble, and Chum Ball.
До кожного класу є свої посилення, які посилюють особливості класу.
Each class has their own power-up that, well, powers up their respective trait.
У кожного посилення по три рівні покращення, і з кожним рівнем бійці стають ще потужнішими.
Each power-up has 3 different upgrade levels, and each level makes your brawlers even stronger.
Танк.
Tank.
Навколо бійця літають три крабсбургери.
3 Krab Patties orbit around you.
За їх знищення боєць отримує опір до збитків, його швидкість збільшується, а супер заряджається.
When destroyed, they grant damage resistance, increase movement speed, and charge your super.
Support.
Підтримка.
A permanent healing area surrounds you, and healing allies charges your super.
Бійця постійно оточує зцілююча аура, а зцілення союзників заряджає його супер. Використовуйте супер, щоб створити куб підсилення.
Using your super spawns a power cube. Damage Dealer.
Втрата. Попадання по ворогах дає чам-кульки, а це самонавідні снаряди, збільшена швидкість пересування та лікування на короткий час.
Hitting an enemy grants a chum ball for homing projectiles, boosted movement speed, and healing for a short time. Marksman.
Your attacks are empowered by Squidward's beautiful clarinet music.
Контроль. Ваші атаки посилено прекрасною грою Сквідварда на кларнеті.
You can store up to 2 musical attacks that pierce through walls and ground.
Тримайте в запасі до двох музичних атак і пробивайте ними наскрізь стіни бійців.
Controller. Your basic attack leaves a trail of bubbles that damage enemies.
Стрілки. Після основної атаки бійця залишається слід із бульбашок, які завдають шкоди ворогам.
At the end of the trail, an explosion releases even more bubbles.
Наприкінці сліду відбувається вибух, що випускає ще більше бульбашок.
Assassin.
Вбивця.
A spatula can theoretically appear.
Іноді виникає лопатка. Якщо у ворога мало здоров'я, а у бійця є лопатка, то ворога буде знищено одним ударом.
When enemies are low on health, your attacks will take them down instantly.
А ще після кожного знищеного ворога боєць отримає спеціальне посилення та стане невидимим.
If you have a spatula, you also get a speed boost and become invisible when defeating an enemy.
Артилерія.
Artillery.
Після невеликої затримки основна атака бійця скидає ананас, який завдає шкоди і залишає за собою область, що завдає шкоди, і вибухає ананасовими шматочками, що також завдають шкоди.
After a short cooldown, your basic attacks drop a pineapple that deals damage, leaves a damaging area, and then explodes into damaging pineapple chunks.
Power-ups only work on game modes with the SpongeBob modifier, so if the Squidward in you wants to avoid SpongeBob, you can still play other modes.
Посилення працюють лише в режимах із модифікатором Губка Боб. Так що якщо ваш внутрішній Сквідвард хоче бути подалі від Губки Боба, інші ігрові режими чекають на вас.
Oh wow, these sound amazing.
Крабі Краб.
How do I unlock them?
Посилення заховані в найсмачніших Бравл Мілах у
I'm glad you asked.
Power-ups are found inside delicious power meals, the latest culinary craze.
новітньому винаході високої кухні. Містер Краб скористався моментом і відкрив у парку Стар новий магазин.
Mr. Krabs has taken this opportunity to open a new store in Star Park, where you can get power meals from the
У Красті Краб за крабси можна придбати Бравл Мили, Кожен день нові акції дня, на які ви можете витратити крапси.
The Krusty Krab will have daily deals for you to spend your Krusty Cash on.
Там будуть різні пропозиції, а також скіни улюблених персонажів з Губки Боба.
Here you'll find various offers, and it's also the place to get skins of your favorite SpongeBob characters.
Як отримати крапси? Містер Крабс люб'язно погодився безкоштовно роздати трохи крапсів.
So, how do you get Krusty Cash? Mr. Krabs has kindly agreed to give some of it away.
За першу перемогу дня в режимі модифікатором Губка Боб ви отримаєте крапси безкоштовно.
Haven't you ever heard of a self-sustaining economy? Game mode with the SpongeBob modifier give free Krusty Cash for the first win of each day.
Це правило поширюється і на два нові ігрові режими. Нові гральні режими. Ось це ловля медуз.
That includes these two brand new game modes.
Режим гри 3 на 3, у якому гравці ловлять медуз по всій карті.
Now this is jellyfishing.
Перемагає команда, яка впіймала більше медуз.
A 3v3 mode where players catch jellyfish from around the map.
Щоб упіймати медузу, її потрібно утримати протягом 5 секунд.
The team with the most jellyfish at the end wins.
Але якщо за цей час бійця переможуть, він випустить медузу.
To capture a jellyfish, you have to hold it for 5 seconds.
Укладіть команду супротивника, щоб отримати більше медуз.
If you are taken down during that time, you drop the jellyfish.
Потрійне зіткнення.
Take out the enemy team to grab more for yourself.
Ну, як парне, лише вас троє, тож потрійне зіткнення.
Trio Showdown!
У цьому режимі 12 бійців поділено на 4 команди.
It's like Duo Showdown, except there are 3 of you.
Це наймасовіший режим за історію.
So I guess it's like Trio Showdown. In this game mode, there will be 12 brawlers battling it out in 4 teams.
Як і в парному зіткненні, ви можете воскресити бійця, якщо хоча б один із учасників команди ще живий.
Our biggest game mode ever. Just like two, there are many ways to get Krusty Cash.
Краби. Крапси можна отримувати різними шляхами.
Claim your free daily paycheck from Squidward.
Можна забрати щоденну виплату у Сквідварда, заглядайте в Красті Краб щодня, щоб безкоштовно отримати крапси.
Visit the Krusty Krab every day to get free Krusty Cash. The SpongeBob SquarePants event will last all SpongeBob season from September 5th to October 2nd.
Подія Губка Боб Квадратні штани триватиме весь сезон Губки Боба з 5 вересня по 2 жовтня. Новий боєць. Старий любить пармезан.
Now this is one geezer who loves cheese.
Мо це сліпий щур. Він жив у каналізації парку Стар, поки його не знайшов і не дав притулок Грім.
Mo is a blind rat who was found living in the Star Park sewers and adopted by Gronk.
Тепер Мо працює у парку Стар у технічному обслуговуванні.
Now part of the Star Park maintenance team, Mo uses his special digging abilities to maintain the sewer tunnels and wreak havoc in Brawl.
Він підтримує порядок у каналізації і наводить шерех на полі бою Бравл завдяки своїм талантам у копанні.
Mo uses his shovels as weapons to throw stones across the map and deal area damage with each bounce.
Мо обстрілює карту камінням за допомогою лопат.
When he activates his super, Mo climbs into his hand-built digging machine and travels across the map to destroy whatever is there.
Його атаки завдають шкоди області з кожним відскоком. А коли Мо активує супер, то забирається в землерейну машину, яку зібрав сам, і проноситься всією картою, знищуючи все на своєму шляху.
He may be small, but he sure knows how to cause big trouble. Mo is a mythic damage dealer, the final member of the Castle Courtyard Trio, and will be available on August 29th with his 29 gem Monterey Mo skin.
Мо може і маленький, але точно знає, як зробити великий переполох. Мо – це міфічний боєць, який спеціалізується на збитку, останній учасник тріо замкового двору.
You will never defeat me.
Він з'явиться у грі 29 серпня зі скіном Сирний Мо за 29 кристалів.
It's about time Star Park got a sushi joint, and with it comes a legendary assassin, Kenji.
Новий боєць. У парку Стар відкривається ресторан суші, а до нього додається легендарний вбивця Кензі.
This samurai turned sushi chef has a wholesome life with his family in Star Park, but we can't help feel he's trying to hide something from his past.
Самурай, який відійшов від справ та відкрив суші ресторан у парку Стар, але підозріло мало розповідає про своє минуле. Кензі має два види атак, які він використовує поперемінно.
Kenji has two separate attack patterns which alternate with each attack, a dash and a wide slash.
Це випади й удари, що розтинають.
For his super, Kenji targets an area with a super slash, dealing heavy damage and becoming invulnerable for a short period.
Використовуючи ульту, Кензі атакує область широким розсічним ударом, завдаючи величезної шкоди й тимчасово стаючи невразливим.
The Sushi Samurai will be joining Star Park and starting his own trio on September 26th.
Суші Самурай приєднується до парку Стар та розпочне власне тріо 26 вересня. Разом з Кензі з'явиться і скін для нього – фруктовий ніндзя.
He will also be launching with his Fruit Samurai skin.
Він не самурай.
He's not a ninja.
Нові гіперзаряди! Супер Поко зцілює так сильно, що дає щит за все зайве здоров'я.
Poco Super overheals, adding a shield for the amount of extra healing he Super now returns at maximum speed, dealing the same damage and healing again.
Супер Мортіса ще раз летить на максимальну дистанцію, завдає такої ж шкоди і знову зцілює Мортіса.
A real 2 times value for Squeak's super projectiles and bounce and spin one more time.
Снаряди супера Сквіка відскакують і поділяються ще раз.
Tara's super is bigger and lasts for a longer time.
Супер Тари стає більшим і триває довше.
Nani's hypercharge makes her super bigger and grow in size while increasing in speed.
Гіперзаряд Нані збільшує розмір її суперу Піпа, а також збільшує його швидкість.
Surge hits max level and unlocks a level 5 upgrade for the duration of his hypercharge.
Вольт, використовуючи гіперзаряд, відразу досягає максимального рівня і отримує поліпшення до 5 рівня.
Surge's shots now split regardless of hitting an enemy, and the split projectiles travel further.
Його снаряди тепер розриваються, як потрапивши у ворога, так і промазавши, і летять далі.
He also gains slightly increased range.
Дальність атак Вольта також зростає. Страшилки.
У жовтневому сезоні ми знову опинимося в одного разу в бою, але дещо зміниться. Казки минуле століття, настав час страшилок. Скелет Вольт – це скін Бравл Паса, який матиме лиходійські та антигеройські колірні варіанти. Жахлива Нані переслідуватиме вас і на полі бою, і в снах. Зломщик Кіт, ну тут без коментарів. Примарний вершник Драко змінив гітару на справжню сокиру і замість того, щоб рвати струни, готовий рвати на частини бійців. Проклятий замок Перл твердий, як камінь, ну чи кам'яна фортеця. Лиходійка Менді – ранговий скін сезону. Вона так само царственна, але перейшла на бік темряви. Костяний Поко готовий перерахувати вам кістки. Зміни. Два нові модифікатори для рангового режиму. Достаток гаджетів. Гаджети мають нескінченні заряди, але вони вимагають перерв по 15 секунд. Імпульс. Успішна атака ненадовго підвищує швидкість руху. Якщо шкоду завдає компаньйон або турель, власник також отримує бонус до швидкості. А ще на нас чекають дві міні-теми. Воскресять старі ігрові режими в новому моторошному вигляді. На вас чекає чумна крадіжка, мертвий вантаж і зомбі-бол. Зустрічайте три зомбі-скіни. Гниючий газ, ми завжди знали, що його куля – це мозок, яким усім керує. Наприклад, мертвяку Майку, якому навіть кілька мізків не допомагають, дохла Пем повернулася з того світу, щоб обійняти всіх ще раз. Також є три скіни до свята врожаю. Нехай місяць світить ще яскравіше з місячним вартовим вороном, місячним вартовим Хенком і місячним вартовим Честером. Різні скіни. Кукулин знає, що трапилося насправді, навіть якщо цього не було. Червоному Ріку тепер лише байка не вистачає. Підтримайте призовий фонд чемпіонату Brawl Stars купівлею кіберспортивного скіна Фанат Фенк. Драконя Бель – це перший ранговий скін Supercell Make, автор Нана БС. Скін буде доступний протягом сезону Губка Боб. Використовуйте хештег #MoonGuardianHankGiveaway, щоб отримати шанс виграти цей скін. Брок отримає назад свою стару куртку та стару зачіску. Тепер ви можете вибирати, яку використовувати, прямо як з капелюхом Мортіса.